Церква Божа, вибрана Христова, ти для багатьох неначе дім, обігріти кожного готова, хто, стомившись, падає без сил. Церква Божа, ти серця лікуєш, направляєш погляд в небеса, спрагнених, голодних нагодуєш хлібом, що від Господа Христа. Ти підтримка для усіх самотніх, для скорботних, змучених сердець. Ти благословіння з рук Господніх, ти прикраса, церква, ти вінець. Для сиріт і вдів ти встала домом, хворих до Ісуса привела, полоненим ти дала свободу від прокляття, влади, зла і гріха. Бог тебе світильником поставив, світлом та яскравим маяком, щоб боролась на землі з лукавим, щоб перемагала зло добром. Ти важлива, і я вдячна дуже, що мене до церкви Бог привів. Через церкву Він очистив душу, через церкву Він благословив. Церква Божа, вибрана Христова, будь надалі маяком Христа. Всіх, хто прагне правди, знов і знову направляй у сині небеса. Всім показуй напрям до спасіння і веди людей до перемог. Хай тебе за всі твої терпіння нагородить вічності сам Бог. Тож світи і будь благословенна, Церква Божа, Божа наречена. Амінь.